Ошукали громадян Європейського Союзу на майже 50 мільйонів гривень. Транснаціональна мережа шахрайських call-центрів діяла в Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. Аферисти за сценаріями дзвонили громадянам Латвії, Литви та Чехії, повідомляли, що начебто їхні банківські рахунки зламані чи оформлено несанкціоновані кредити. Далі наляканих жертв змушували, так би мовити, рятувати кошти, переказувати їх на спеціальні рахунки, купувати криптовалюту або передавати кур'єру готівку. Насправді ж забирали все це собі, щоб вдавати із себе банкірів чи правоохоронців, використовували діпфейк-технологію, що створює фіктивне відео. У мережі call-центрів працювали також іноземці, що вели перемови без акценту. Загалом жертвами шахраїв стали майже півсотні громадян Євросоюзу. Співорганізатора та п'ятьох активних членів суду вже відправив до СІЗО, а от очільник мережі встиг втекти за кордон. 43-річного жителя Київщини оголошено в міжнародний розшук.